Номер 10.5. Висота рівнобічної трапеції, проведена з кінця меншої основи, ділить більшу основу на відрізки 6 і 10 см. Знайдіть основи трапеції. Відповідно, БК перпендикулярно АД, основа АД дорівнює сумі АК і КД 16 см. А щоб знайти основу БЦ, використаємо властивість рівнобічної трапеції, що відрізок АК дорівнює піврізниці основ АД мінус БЦ поділити на 2. Звідси БЦ дорівнює АД мінус 2АК. Підставимо значення. БЦ дорівнює 16 мінус 2, що множиться на 6, дорівнює 4 см. Номер 10.9. У трапеції АБЦД відомо, що АБ дорівнює СД, тобто трапеція рівнобічна, кут БАЦ 20 градусів. Кут САД 50 градусів. Знайти кут АЦБ і кут АЦД. Так як у нас БЦ паралельно АД, то кут БЦА дорівнює куту САД як внутрішні різносторонні. Отже, кут АЦБ дорівнює 50 градусів. При цьому кут БАД дорівнює сумі кута БАЦ і САД, тобто 70 градусів. Сума сусідніх кутів трапеції, що прилягає до бічної сторони, дорівнює 180 градусів.
Отже, кут АБЦ дорівнює 110 градусів. За властивістю рівнобічної трапеції кут BCD дорівнює куту АБЦ і дорівнює 110 градусів. Отже, кут АЦД дорівнює кут BCD мінус кут БЦА і дорівнює 60 градусів. Запишемо відповіді в залежності від того, як знайшли 50 градусів, відповідно 60 градусів.
Номер 1014. Висота прямокутної трапеції, проведена з вершини тупого кута, ділить більшу основу на відрізки завдовжки 7 і 5 см, рахуючи від вершини прямого кута. Знайдіть середню лінію трапеції. Виконаємо зображення. Нам дається прямокутна трапеція з основою АД і, відповідно, БЦ. З вершини С, тобто з вершини тупого кута, проведена на сторону АД висота, яка ділить основу АД на відрізки 7 і 5 см. Відповідно, у нас трапеція прямокутна, тобто бічна сторона АБ перпендикулярна до основ. Знайдемо середню лінію. Запишемо формулу для знаходження середньої лінії трапеції. Отже, МН дорівнює півсума основ, тобто АД плюс БЦ, і поділити на 2. АД дорівнює сумі відрізків АК і КД, це дорівнює 12 см. Ну і знайдемо БЦ. Так як АБ перпендикулярно до АД і СК перпендикулярно до АД, то чотирикутник АБЦК прямокутник. Отже, БЦ дорівнює АК і дорівнює 7 см. Відповідно, МН дорівнює 12 плюс 7 поділити на 2 і дорівнює 9,5 см. Запишемо відповідь.
Номер 1016. Ключова задача, яку ви також можете використовувати як властивість рівнобічної трапеції. Діагоналі рівнобічної трапеції з бічними сторонами АБ і СД, що рівні, перетинаються в точці О. Доведіть, що відрізок АО рівний відрізку ОД, БО дорівнює ОС. Значить, перш за все, так як АБЦД рівнобічна трапеція, то за властивістю діагоналі АС і БД рівні. Тепер розглянемо трикутник АБЦ і трикутник ДБЦ, в яких АБ дорівнює СД, так як трапеція рівнобічна, АС дорівнює БД за властивістю рівнобічної трапеції, а сторона БЦ спільна. Отже, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ДЦБ за третьою ознакою сторона, сторона, сторона. З рівності трикутників слідує, що кут АЦБ дорівнює куту ДБЦ. А це означає, що трикутник БОЦ рівнобедрений. Отже, БО дорівнює ОЦ. Так як АЦ дорівнює БД, то слідує, що АО також дорівнює ОД, що треба було довести в даній задачі. Номер 1020. Сторони трапеції дорівнюють величині А тричі і величині 2А. Знайдіть кути трапеції. Якщо у нас три сторони трапеції дорівнює А, це означає, що бічні сторони і менша основа у нас дорівнюють А. А більша основа трапеції дорівнює 2А. Треба знайти кути цієї трапеції. Отже, у нас трапеція рівнобічна.
Відповідно, з вершини Б проведемо перпендикуляр до сторони АД. Позначимо БК. То за властивістю рівнобічної трапеції висота ділить більшу основу на відрізки, менше з яких АК дорівнює піврізниці основ, тобто АД мінус БЦ і поділити на 2. Підставивши значення, ми отримаємо, що відрізок АК дорівнює А поділити на 2. А тепер звернемо увагу на трикутник АКБ з прямим кутом К, в якому гіпотенуза АБ дорівнює А, а катет АК дорівнює А на 2. Звідси слідує, що кут АБК дорівнює 30 градусів. Отже, кут А, що дорівнює куту Д, так як трапеція у нас рівнобічна, дорівнює 60 градусів. За властивістю паралельності прямих кут А плюс кут Б трапеції дорівнює 180 градусів, так як вони є внутрішні односторонні при паралельних прямих і січній. Це говорить про те, що кут Б, що дорівнює куту С, так як трапеція у нас рівнобічна, дорівнює 120 градусів. Запишемо відповідь. 60, 120, 120 і 60 градусів.